Всім привіт! Ви на каналі Олег Гейм. Це вже третє відео, яке я випускаю в цей день. Сьогодні я вам покажу, як зробити ферму. Але ніякого гіпсу я заливати не буду. Просто покажу, як зробити арену і все таке. А вже коли в мене будуть зимові канікули, тоді я вже покажу, як зробити ферму з гіпсу. Перше нам потрібно ось такий контейнер. Або ж інший контейнер. Я зараз ще покажу інший контейнер. Або ось такий. В ньому кришки не було, але я намажу антивтечою, і мурашки не втікнуть. Буду використовувати ось таке, ось таке. Я вже зробив дирки. Одну дирку і другу дирку. В них треба всунути всякі шприци або пробірки. Ну, якщо хочете розширяти, то ліпше візьміть ще багато, ліпше візьміть шприци, щоб можна його було спалити і докупи зліпити потім. А зараз треба запхати ось цей шприц сюди. Ми запхали шприц сюди. Шприц в мене на 20 мілілітрів. Я ще один підпалив, і в мене вийшло два шприца разом. Чому два шприца? Один буде для ферми, а і другий буде для ферми. Якщо один може бути для ще одної арени, і другий для ферми. Також можна взяти ще ось таке. Ось один шприц з такою ареною. І запхати ось сюди. Ще в одну дирку, яка є з іншого боку. Це трошки тяжко вже, але я запхав. Ось. Тут я поробив маленькі дирки голкою. Далі. У мене є ще ось таке, зараз ось таких два стаканчика з дирками. Я беру ось таку трубочку, яка входить до кожної мурашиної ферми, щоб переселяти мурашок. Надіюсь, що до кожної мурашиної ферми.
Вибачте за те, що гавкає пес, якщо ви чуєте. І ось ту трубочку запихаємо сюди. Получається у нас ось запхав ось таких і виходить ось так. У мене ще є багато ось таких, дуже багато. І дуже багато трубочок. А зараз ось якщо я всіх позбираю, їх буде не перерахувати. Ось, дивіться. Їх дуже багато. Я кожне скріплю. І сюди я хочу в кожне по землі і посадити всякі бур'яни і тому подібне. Що і там або якісь рослини з квітками, щось таке, щоб мурашки могли лазити по квіткам. Але кришечки до того нема, то я так кажу, я буду використовував антивтечу. Що я ще хотів сказати? Я зробив тарілочки. І ось це я зробив з таблеток, просто вирізав, відірвав, коли відкриваєте таблетки, там ви відкриваєте ось таке, і я ось таке витягнув. І ось це тарілочки такі. Я таких маю багато. А там, де були таблеточки, ось таке з завкругленнями, щоб водичка не виливалася. Там я буду наливати цукровий сироп і медовий сироп. Так, ну більше я нічого сказати вже не хотів. Всім па-па-па-па.